Всім привіт! Сьогодні з вами ведучий програми «Рожеві окуляри» Майя.
І Рома. Вітаємо вас, друзі! Сьогодні у мене, правда, настрій побути трохи впертою.
Майя, ти завжди вперта. І, напевно, ти щось задумала і не хочеш в цьому поступитися.
Ну, краще іноді стояти на своєму і не йти на компроміси.
Знаєш, мені здається, що в сім'ї так не працює. Хтось має все ж таки поступитися.
Цікаво, цікаво, давай сьогодні ми якраз про це і поговоримо.
Тому, друзі, залишайтеся з нами.
Рома, ти дуже впертий по життю?
Я дуже впертий по життю. Це ще почалося від підліткового віку і досі не може закінчитися.
Закінчитись ніяк.
<laughs> Це точно, <laughs> як там кажуть, перших сорок років чоловіка найважчі.
<laughs> Правильно, не так, перші сорок років дитинства чоловіка найважче.
Да, да, да. Найважчі, це точно. Е, не знаю, це, напевно, такий в мене характер, вперта людина. Не вірю і все. От невірлива Фома. Моя мені мама завжди так говорила. Рома, ти невірлива Фома, тому що поки сам не побачу, поки сам не пощупаю, поки сам не зроблю, то не повірю.
Та хіба це впертість? Ну, це чуть-чуть інше, як на мене.
Ні, впертість, тому що зроблю це, можливо, і не впертість, але от коли сам побачу, коли сам зрозумію, тоді і все стане на свої місця.
Тоді з тобою можна вирішувати якось конфлікти, оскільки з впертими людьми дуже важко йти на компроміси, з впертими людьми важко обговорювати якісь проблеми, оскільки вони, якщо мають свою думку, то вони її притримуються до самого кінця.
Можна зійти зі мною на компроміси, тому що в житті договоритися зі мною легко. В голові ніхто цього не зробить, тому що все в голові тримається. Всі проблеми, образи, можливо, якісь, чи те, що я не згоден з кимось, це все в моїй голові. І швидше людині потрібно розбиратися тоді, коли вона не згодна з чимось у своїй голові, тому що по-іншому ніяк. Діями все ж можна якось, але голова вирішує все. Як ти думаєш, чому важливі компроміси в сім'ї або стосунках?
Компроміс – це вміння вирішувати проблему таким чином, щоби не постраждали обидві сторони, для того, аби ніхто не залишився ображеним і ніхто не залишився в такої, в такій ролі е, домінанта, е, хто усе ніби керує, усім керує і може вирішити будь-яку проблему, не спираючись навіть на почуття, бачення і думки іншої людини. Для сім'ї надзвичайно важливо вміння комунікувати і вміння вирішувати проблеми, тому що проблеми будуть однозначно. І те, що ми різні люди, те, що ми з різним баченням, з різним досвідом, з різним вмінням навіть ем, Розмовляти – це однозначно правда, але це великий труд, як на мене, велика робота працювати над тим, аби вміти слухати і вміти говорити таким чином, аби не ображати. Тому, як на мене, ми живемо в такому світі, де зараз усе створено для того, аби комунікація стала легкою, та, ніби ті самі технології, соціальні мережі і так далі, але так чи інакше, як би це дивно не звучало, ми розучились говорити, спілкуватися одне з одним. Тому компроміси – це надзвичайно важливе вміння, але до цього потрібно дійти, розуміючи, що, що важливо для тебе в сім'ї. Тому що егоїсти на компроміси не йтимуть. Егоїсти будуть топити за своє. Тому важливо зрозуміти, що зараз у сім'ї для тебе у фокусі, що для тебе дійсно має значення. Якщо сама сім'я, людина, ваші з нею відносини, тоді людина буде йти на компроміси. А якщо правота власна, ну це вже інше питання і однозначно може закінчитись доволі трагічно.
Ну, як ви зрозуміли вже, друзі, ми сьогодні будемо говорити про компроміси. Тому залишайтеся з нами.
Компроміс у стосунках – це важливий аспект, який передбачає взаєморозуміння та бажання знаходити золоту середину між потребами, звичками та уподобаннями обох партнерів. Це мистецтво, яке вимагає навичок комунікації, співпраці та взаємоповаги.
Компроміс – це не лише про поступки, але й про здатність вирішувати конфлікти через відкритий діалог. Це ключ до щастя, благополуччя та психічної рівності в стосунках. Здатність знаходити компроміс допомагає створювати стабільні та довірні стосунки.
Існує п'ять сфер компромісів. Найперше – це сфера домашніх обов'язків. Наприклад, компроміс розділити обов'язки в родині, що відображає рівність та взаємоповагу, взаємну підтримку та збалансований внесок у побут важливі в сім'ї.
Компроміс – розвивати спільні хобі. Цей компроміс враховує інтереси обох партнерів, гнучкість обох партнерів у виборі занять для спільного відпочинку.
Турбота про рідних. Компроміс. Взаємна турбота та увага до потреб сім'ї. Спільна відповідальність за благополуччя та щастя рідних.
Відпочинок для обох. Компроміс. Планування відпусток, яке враховує побажання обох партнерів. Зміна активностей та розваг для різноманітності відпочинку, щоб кожен партнер міг відпочивати за своїм вподобанням.
Сімейний бюджет. Компроміс тут такий. Визначення загальних принципів ведення сімейного бюджету, відкритий діалог щодо фінансових питань та спільне прийняття рішень.
Навчитися мистецтву компромісів важливо для збереження гармонії та розвитку в стосунках. Відкриті розмови, взаємне розуміння та готовність вносити конструктивні зміни допомагають зберегти силу та тривалість стосунків.
Уміння знаходити компроміс – це не тільки спосіб вирішення конфліктів, але й шлях до спільного щастя та росту як пари. Створення здорових компромісів у стосунках є важливим етапом для розвитку рівноваги та взаєморозуміння між партнерами.
Рожеві жарти.
Що таке сімейний компроміс? Чоловік хоче на лижний курорт в Альпи, а жінка – на тепле море в Єгипет. Компроміс такий. Всі йдуть в Єгипет, але чоловіку дозволяється взяти з собою лижі.
Ми не можемо залишити вас без порад. Тому декілька порад, як ми можемо подолати перешкоди на шляху до компромісу. По-перше, це уникайте припущень і накручування себе. Чому? Ну, тому що припущення та накрутка обмежують і затримують розвиток стосунків. Рекомендації. Перестаньте накручувати себе та замість цього ставте питання, сприяючи відкритому діалогу.
Проаналізуйте свої думки і не реагуйте емоційно. Чому? Емоції можуть призвести до конфліктів. Тому оцініть, чи ви дійсно переконані в справедливості своїх слів і готові до конструктивного компромісу.
Слідкуйте за тоном голосу. Чому? Тому що тон може впливати на сприйняття висловлених ідей. Рекомендації для вас. Розпочинайте розмову м'яко та доброзичливо, уникаючи образливих тонів. Спробуйте виражати свої думки спокійно та об'єктивно.
Будьте неупередженими. Упередження заважають бачити ситуацію з іншої точки зору. Розвивайте здатність бачити ситуацію очима партнера, будьте відкритими до інших точок зору.
Мотивація до компромісу. Чому? Заради свого рішення і впертості ви часто ризикуєте завдати шкоди стосункам. Рекомендації для вас. Зосередьтеся на меті досягнення компромісу, а не на перемозі. Зважайте на переваги спільного рішення.
Уникайте будування припущень і накручуванню, аналізуйте свої мотиви, слідкуйте за тоном, будьте неупередженими та ставте компроміс у стосунках на перше місце. Ці кроки допоможуть створити атмосферу взаєморозуміння та підтримувати гармонію у стосунках.
Ну і ще декілька речей, на які варто звернути увагу. Встановлюйте взаємну повагу. Поважайте індивідуальність, потреби, прагнення, цінності та бажання вашого партнера. Зберігайте здорові кордони та дбайте про те, щоб кожен почувався важливим та оціненим.
Встановлюйте пріоритети. Розробіть свої особисті пріоритети, але будьте готові гнучко реагувати на пріоритети вашого партнера. Спільні пріоритети повинні розвиватися і змінюватися разом із змінами у ваших стосунках.
Переговори. Замість того, щоб вимагати від партнера відмовитися від чогось, будьте готові внести свій власний компроміс. Це створює відчуття справедливості і рівноваги в стосунках.
Створіть безпрограшну ситуацію. Компроміс не повинен вартувати виключно відмови. Прагніть до позитивного компромісу, де кожна сторона отримує певні переваги або задоволення своїх потреб.
Не змішуйте гнів і компроміс. Важливо підходити до процесу компромісу, коли ви обидва спокійні та готові до розмови. Уникайте рішень у стані гніву, дайте собі та партнерові час на охолодження та обдумування ситуації.
Компроміси дуже важливі для побудови здорових стосунків, де є повага та порозуміння.
Не розглядайте компроміси на емоціях. Коли ви злі або ображені, дайте одне одному час та обговоріть це у спокійній атмосфері.
Відчути вітер неба, подих, в серцях людей тепло любові, що від Бога назавжди. Ти озирнись, сонця торкнись долонею, в майбутнє ми крокуєм разом. Щасливі сім'ї, вільні люди та дитячий сміх. Повір, не один ти, варто нам разом йти, всі разом плануєм, всі разом збудуєм, варто цінувати нам час. Тоді я, тоді ти, тоді ми всі разом прагнемо однієї мети.
Любов до ближніх, віра, дружба.
Слова, що мають сенс, коли здійсняються у кожнім з нас. Ти не питай, краще рушай, не зволікай, всі разом
Всі разом збудуєм, варто цінувати нам час. Тоді я, тоді ти, тоді ми всі разом прагнемо однієї мети. Всі разом плануєм, всі разом збудуєм, варто цінувати нам час. Тоді я, тоді ти, тоді ми всі разом прагнемо однієї мети. Коли робиш добро, пробачаючи зло, твоє серце зігріє тепло. Подивись навкруги, все на радість тобі, тобі. Всі разом плануєм, всі разом збудуєм, варто цінувати нам час. Тоді я, тоді ти, тоді ми всі разом прагнемо однієї мети. Всі разом плануєм, всі разом збудуєм, варто цінувати нам час. Тоді я, тоді ти, тоді ми всі разом прагнемо однієї мети. Прагнемо однієї мети.
Прагнемо однієї мети.
Друзі, якщо вам цікаво, то шукайте рожеві окуляри і на інших платформах.
А також, якщо у вас є якісь питання або побажання, телефонуйте за номером нуль дев'яносто три двадцять нуль п'ять двісті.
Дякуємо, що були сьогодні з нами. До зустрічі! Па-па!